Друзі, всіх вітаю! Сьогодні будемо з вами гортати вересневий VOGUE. Саме вересневі журнали я такого плану купую, тому що вони показують зміну сезонів. Щодо ціни, коштує VOGUE у Великобританії 4 фунти 99 пі. Подорожчав, здається, минулого року він коштував 3,99, тобто 1 фунт більше. Ну, що поробиш. Зірка на обкладинці Кайлі Дженнер. Ну і перша реклама. Ось такий широкий, широкий, широкий план. Це Ральф Лорен. Обожнюю цей стиль. Особливо ось цей образ, де тут є і широкі брюки, і доволі широкий ремінь, до речі. Чудова сумка прекрасна. І бомбер шикарний, з натуральної шкіри на кнопках. Краса. Поєднується все це з капелюхом. Ще й, бачите, додали сорочку і краватку. Різне направлення смужки. Здається, от саме так має смужка бути направлена. Якщо у сорочки йде вертикально, то у краватки має бути по косі. Так, це колір сезону. Колір хакі, зелений хакі. Ну, не знаю, мені здається, українцям асоціюється, на жаль, не з тим, з чим би хотілося. Але чомусь Гуччі тут мене дуже надихає. Все красиво. Паєтки, і мереживо, і зверху таке шикарне пальто. Навіть ця сумочка мені подобається. О, дуже гарно. Бачите, це пальто одне те ж саме. Аж два рази сфоткали. І ще Гуччі. Ух ти, дивіться, яке пальто класне. Бежеве, ну таке трошки в стилі тренча. Вон є там застібка на комірі. Комір широкий. В принципі, пальто таке, ну, оверсайзне. Є кишеню на грудях, і кишені внизу, пати. І це реглан. Це такий костюм з шортами з вовни. Їх знаменита сумка і тренч. Здається, тренч і спідниця з однієї шкіри. Це шкіряні вироби.
Світла шкіра. Красиво. Прадочка. Що у нас прадочка? Боже, що це таке на шиї? Хутро. Я, в принципі, проти хутра. Так, ну, Прада десь такий бабка style. Не знаю, мені ось цей формат, де два варіанти в'язаних речей, якось не дуже. Хоча ось ця спідниця дуже цікава. Подивіться, у неї дуже широкий підгин і ще якісь стрілки на спідниці. Щось таке між, наче трошки натяк на брюки зі стрілками, хоча ж це ж спідниця. Louis Vuitton, у них завжди така посадка, особливо жакетів, блейзерів, така по фігурі. Ну, я прекрасно розумію, що це фотосесія така настрою саме для журналу. І вже, дивіться, скільки сумок я тут бачу навколо сірих кольорів, сірої шкіри. Насправді дуже складно знайти вироби з сірої шкіри. Не знаю чому. Я собі дуже довго вже шукаю сіре взуття, поки не знайшла. Ух ти, які чобітки з червоної шкіри. О, клас. Така красива форма носика. Дуже гарно. Так, ну тут я не знаю, тут якийсь кейп чи кімоно. Що це таке накинуте? Таке враження, що це шкіра. І якась сукня, наче собаки подрали. Ну, це не важливо. В принципі, це настрій. Подивіться, які тут класні валізи. Наче меблі, правда? Шанель. Дуже незвично бачити джинс із Шанель. В'язаний костюм. Такі можна, я думаю, зв'язати руками, хто вміє. Дівчатка, дивіться, стрілки на брюках вив'язані. Класно. На фоні Ейфелевої башти потім отак сфоткатися. Дольче Габбана, ну, це така жінка-кішка. І знову котики, котики. І ще котики. Красива така сукня з бантом. Чорне. Нічого не видно. Джорджо Армані. У них от щось дуже довго ось ця реклама, така трошки, знаєте, начебто фокус з'їхав.
Bottega Veneta. Зйомка на вулиці. Така спідниця, начебто з хустинок пошита. Якийсь чи тренч, чи сорочка чорного кольору. Не розгледіти, але можна розгледіти, щось там таке стоїть, якесь опудало. І подивіться, пляшки пластикові. Ось це стопудов пляшка від молока. Ну, що ви хочете? Людство не заслуговує цю планету. Так, Мю-Мю. Якась така модель цікава, якось її так посадили, затиснули так в стіну, начебто вона трошки так, знаєте, щось у неї болить. Коричневого кольору пальто, двобортне, поєднується з білими брюками. Це красиво. І взуття, дивіться, яке класне. Боже, мені так подобається цей тренд на взуття такого чоловічого настрою. Карт'є в червоному тренчі. Не знаю, вам подобається це? Це що? Це браслет? Чи може це на шию? Не знаю, мені не подобається. Це красиво, воно коштує просто шалених грошей. Чорті що якісь ото змії. Так, це у нас що? Маквін. Це ж британський дизайнер, якого вже давним-давно нема. Ну, як давним-давно? Ну, декілька років, так, немає в живих, але його бренд росте. У них дуже цікавий і чудовий для натхнення Інстаграм. Вони там знімають і коротенькі такі відео, як, наприклад, ось навіть цей костюм вишивався, шився, і от як він виглядає потім у фіналі. Ну, білий костюм – це шик. Бачите, яка посадка? Ну, от, може, тут трошки є оверсайз, але посадка така по фігурі. Ну, мені здається, у Маквіна він не робить дуже сильний оверсайз. Подобається. І ще Маквін. Яка сукня, дивіться. З якоїсь лакованої шкіри, чи що. Так, до речі, сидить вона тут на ногах, чи є там шлиця, чи може вона в цій сукні не ходить, а лише сидить. А он бахрома, дивіться, на взутті. Це лофери, до речі, на підборах з додатковою такою бахромою. Ну, трошки так ugly. Некрасиво, але цікаво. І мені подобається ось ця куртка з такою баскою.
Ну, у Маквіна теж дуже багато з таких всіляких виробів з якимись закльопками, з металевими деталями. Лоеве, Лоеве. Ну, тут, наче зросту не вистачило моделі, правда? От є таке відчуття. Взуття, яке б я ніколи собі не купила. В бісер. О, а оце взуття я б собі купила. Прикольно. Це хто? Це Фенді. У мене колись була сумка від Фенді. Дуже-дуже давно. А, її можна розвернути. Пальто красиве, з такою, бачите, стійкою. Коричневого знову кольору. Такі базові кольори, до речі. Мені подобається ось ця тиха розкіш в кольорах. Подивіться, як класно поєднується коричнева сукня з таким синім кольором. Красиво, правда? Фенді. Тут я бачу шкіру. Такий шкіряний блейзер без коміра. Дуже мінімалістично. І браслети, браслети, браслети. Зверніть увагу на рукав. Burberry. Ой, да. Мабуть, їй було дуже холодно. Це, може, знімали десь в Шотландії, не знаю. Ну, а може, на тому нашому пляжі, де ми. Бо у нас там теж такі камінчики такі. А, ні, не такі. Ну, схожі. Так, широкі брюки, клітинка і тренч. До речі, сумка теж сірого кольору. Зверніть увагу. І нарешті не ось ці золоті, боже, як же, металеві деталі. Лоро П'яна. Мене це дивує, тому що Лоро П'яна більшість речей таких plain, чистих, без принтів. А тут, дивіться, поєднали аж два принти. Майкл Корс. Леопард. Постійний тренд осені. Таке враження, що таке трошки тоненьке хутро, бачите? І ви знаєте, що? Я подивилася його колекцію осінь-зима 24-25. Він мене здивував. Може, у них дизайнер змінився, я не знаю, але дуже красиво. Подивіться, вам, я впевнена, сподобається.
Клої. Ну, щось тут теж незрозуміло. Якісь ганчірки, ганчірки, тряпочки, тканинки, рюшики, лакове пончо. Що це таке? Настрій, настрій. Інколи фотосесія — це просто настрій. Так, Кайлі нас чекає трошки далі. Так, Ермес, хустка, браслети, в'язаний жилет. Ого-го. Вів'єн Вествуд. Ну, знаєте, от у нас тут ж Bistro Village, є Вів'єн Вествуд бутік. Я не можу сказати, що там все таке трошки неносибельне. Там доволі носибельні речі. Просто у них фотосесії мають бути такими, щоб приваблювати увагу. Ну, таке знову. Вона на цьому мотику їхала, впала, подралась, встала, далі поїхала. Ну, щось такого плану. Настрій саме такий. Ісей Міяке загорнутий простирадло. Ну, я скажу, що от якщо воно, може, було б не біле, не знаю. Десь я бачила на якомусь ресурсі Ісей Міяке, у нього прям дівчата показують, як одягати його речі. Вони такі складні і цікаві. Знову подивіться цей колір какі. Такий прекрасний зелений, чудовий. Я себе б'ю по рукам, щоб не купляти більше зеленої тканини. Це шовк. От прям візуально це видно, що це прекрасний, чудовий шовк. Це сукня, сорочка принтована. Ой, гарно. Ой, божечки. А, це Феррагамо. Який ще тут пан сидить. Дивиться. Так, тут якісь у нас рекламка. Підписуйтеся. Підписуйтеся, ми вам подаруємо джемпер. До речі, оцей, бачите, джемпер чорно-білий. Такий у нас в Нексті продається. Ну, приблизно, теж такі широкі смужки. Макс Мара, моя улюблена спідниця. Ну, вона дуже схожа на запахом, але я думаю, що це просто спідниця. Олівець, он є то чи шлиця там позаду, чи просто розріз. Одразу видно, що це вовна, і такий бант на стегні. Дуже красиво з таким взуттям, це чи броги. Так, схожі на броги, а може щось середнє між брогами і лоферами. Низький хід, темні колготки, темний верх обтягуючий. Ну і красиво, тут все дуже красиво. Напівпальто.
Запахом. Чи то брюки, напевно, це брюки широкі. З такої ж тканини аналогічної. Jimmy Choo. От я не знаю, ця тенденція поєднувати начебто, ну, таке трошки літнє взуття з щільними колготками темними. Ну так, не на мій смак. Так. Ермано Сервіно. Чи правильно я це прочитала? Боже, я не можу зрозуміти, це що? Клавдія Шифер? Чи ні? Друзі, ну скажіть мені, воно що, не старіє? Чи це такий фільтр гарний? Дублянка з вишивкою нитками з вовни. Це ж треба таке. І шорти в паєтки. Класний образ. Тут щось таке домашнє затишне. І рукавички в шкіру крокодила. Брунелло Кучинелі, у них завжди все таке дороге. З вовни, таке шикарне. Тотем. От сумка мені просто дуже заходить. Класно. Вища категорія, напевно, як на мене, Біркін чи Келі. Вони ж є теж такі, здається, замочки. Але тут так виглядає гарно. От Біркін та Келі мені щось не дуже. Ось вона ще. Ну, подивіться, вона ж ідеальна. По формі, по пропорціям, по кількості деталей. Одночасно з цим, бачите, і деталі є, і одночасно з цим брендінг такий маленький. Воно не кричить, не... Ой, чудово. Я б собі таку хотіла. О, дивіться, яке класне пальто. Щось трошки якісь, да, ретро. І дивіться, там комір. Ось так видно. З застібкою. Я вже це не вперше бачу. Це нові моделі зараз ідуть пальт, де комір теж застібається. Таким чином і стає такою стойкою, щоб не задувало. Але щось мене трошки хвилює ось ці вкорочені рукави. Вважаю, що це дурня якась. Тому що, ну як можна робити такий комір високий, щоб не задувало, і одночасно цим відкривати отак руки. Будь ласка, не робіть це. Я зараз про дизайнерів. Ці вкорочені рукави. Я ще ті з 2000-х не пережила. Так, тут дуже класний живіт. Все інше не знаю. Це, до речі, тканина, бачите, вакс, чи як вона називається. Її так бавовна, що вимочують в такій Я не знаю, щось таке олійне, що не пропускає воду, і в дощ дуже класно, і вітер, але на дотик це так неприємно. Ось цей британський бренд Barbour, вони дуже люблять отакі речі в таку тканину. Я одного разу навіть купила таку тканину. Ой, нікому не рекомендую. Дивіться, ось це ж та спідниця. Бачите? А позаду сюрприз. Спідниці на тканини не вистачило. Ну, я думаю, що це така дизайнерська ідея. Я думаю, що в бутіках все ж таки буде нормальна спідниця. Ну, навряд чи хтось таке купить. Це може там на червону дорожку ходити. Але якщо для повсякдення, то, звичайно, що краще мати нормальну спідницю. Погодьтеся. Так, Donna Karan. Класичні форми. Білі шкарпетки, лофери. Так, тут щось про магазин фруктів, не знаю. От навіщо шиють отакі сукні? Ось ці принти, навіщо вони існують? Я не знаю, що це за бренд, але подивіться, на комірі теж є застібка у пальта. Вау! Це кос. Це, до речі, крій, така шкіряна начебто футболка. Дуже схожа з моїм шкіряним платтям. Теж отак. Але там застібка ще попереду. Плаття, до речі, від Other Stories. І дуже красиві брюки з такою несиметричною застібкою. Бачите, як цікаво. Чорний, на жаль, складно розгледіти. І сумка з бахромою. Так, Levi's. Взуття цікаве. Джинси від Levi's. От у мене є джинси від Levi's, мені дуже подобається їх джинс. І мені здається, вони шиють все ж таки на більш вузьку талію, ніж навіть порівняти з Next. Next я зовсім собі джинси не можу вибрати, хоча я там працюю, да, здавалося б, і знижка у мене хороша, я не можу вибрати джинси. Вони шиють на дівчат з животами і маленькими стегнами, тобто такі прямі фігури. А у мене все навпаки. Дивіться, який тут надутий жилет. Ну, мені не дуже, якщо чесно. Навіщо це на животі, ось ці кишені?
Вау! Як гарно. Це актриси. Так, зліва направо читаю. Шерон Хорган, Крістін Скотт. Ну, ось ці дві перші жіночки, паняночки, я їх бачила в кіні. І останню дівчину не знаю, не бачила. Ну, і ось ці два костюми, це просто шик, подивіться, як просто, як красиво. І видно, що жінки вже, ну, дорослі. Як все це їм личить. Інтер'єри, гітара. Дивіться, яка стійка для гітари. Красиво. Це шикарний образ, правда? Така блуза. Я б сказала, що вона з шовку. Білі брюки широкі, з защіпами і светр накинутий на плечі. Окуляри класичної форми. Шикарно. О, Кайлі Дженнер. Так от, що я вам хочу сказати? Я розчарована. Ну, там, тим, що її поставили чомусь американську зірку, поставили на британський VOGUE в вересні. Це ж випуск, який продається найбільше. Вона скрізь однакова якась. Це ж сестра, молодша сестра, якось там, я так не знаю, я так і не зрозуміла, по кому вона. По мамі, здається. Кім Кардаш'ян. І у неї тато транс-жінка. Тобто спочатку він був татом, а потім став жінкою. В общем, така історія. Обличчя не міняється. От якщо взяли Кім Кардаш'ян, теж начебто американська зірка, вона така фактурна, така якась інша. Не знаю, от я прогортала, мене нічого не зачепило. Може, треба почитати. О, який інтер'єр, подивіться. Так мені подобається ось це вкраплення природних матеріалів, необроблених. Я так думаю, що це крісло дуже зручне. Така класна реклама крісла саме. Ага, це ось ці колекції, що обмотані скотчем. Про них вже, знаєте, познімали всі тіктоки, інстаграми, рілси і шорти. Посміялися над цим. О, оце взагалі фотографія. Ну, дивіться, ну що це таке? Ну чого воно там? Ну хтось же ж перевіряє цей журнал.
Сукня. Це твід чи що це таке, не знаю. Було б класно по косі саме розмістити цю тканину. Було б красиво. Так, отже, цей скотч. Тобто вони зробили, зшили плаття, а потім зафігачили все скотчем. Дивні люди. Карго. Брюки. Боже, як же вони мені надоїли вже. Навіть в Нексті вже вони на розпродаж пішли, ми все розпродали, сподіваюся, більше ніколи не пошиємо. Схоже на гуцульське вбрання. Красиво. І броги, броги. Зверніть увагу. Класне взуття броги. Точно. Як же називається це гуцульське? Гуня? Гуня чи як? Поправте мене, якщо я помиляюся. Прикольне таке. Мені подобається цей ефект декору на тканині. Можна зробити якусь таку сукню, ось так от поставити кнопки, потім цю сукню, знаєте, як сукня орігамі. Я б таку зробила, треба подумати про це. Це фотосесія офігенна. От Кайлі Дженнер взагалі не стоїть поряд. Дивіться, як класно. Така в стрибку, така жива, і одночасно з цим прям модель личить в цьому одязі. Цей класний образ сірий. Ну, шик, шикарно. Луї Вітон. Ну, подивіться, ну як же ж. Ой, яке взуття. Знову, але тут же жовте. Клас. Оце мода, оце Vogue. О, гляньте, які чобітки. Підбори тут нижчі. Таке я вже можу взути. Клас. Чудова фотосесія. Так, тут щось про жінок з Лондона, про якісь танцівників. Ох, яка фотографія ретро. На фоні ось цих висоток. Ой, які коміри. Лацкани відстрочені. <laughs> Таке фото, дивіться, наче фотографують модель, і тут раптом якийсь перехожий вліз у кадр. Це, я думаю, шкіряний тренч. Бачите, я вже бачу якийсь бруд на тренчі. Так вони фотографувалися, що ж запачкали його.
Так. Ось цей новорічний капелюшок. На корову так зручно одягати. Вона не загубиться, бо воно ж дзвенчить, дзюрчить. Я жартую. Красива, красива модель, красива жінка, красивий капелюх. Гляньте. Oh my God. Які чоловіки. Гляньте, у чоловіка брюки в складку широкі. А, це не брюки, це навіть такі шорти. Точно шорти. Цікаво. А, це все, друзі. Далі ті, хто не зміг заплатити велико грошей, щоб попасти в журнал, то попадає ось тут в край. Да. І на останок образ від Діора. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Я трошки розчарована цим вогом. Очікувала більшого. Ну, <laughs> зустрінемось з вами з наступним вогом вже 2025 року через аж рік. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Бувайте!